Шевченко був сином мужика, а став велетнем у царстві духа. Він був кріпаком, а став володарем у царстві людської культури. Доля не шкодувала йому страждань, але не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя.
Народився Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в сім'ї кріпака. Дитячі роки поета пройшли на Звенигородщині. Безрадісним було Тарасове дитинство. В дев'ять років залишився без матері, а в одинадцять втратив батька. І пішов тинітися Тарас по чужих людях. Ще в дитинстві у Шевченка проявився талант до малювання та до поезії.
Нікого не чути. Цілий ніхто не знайшов. Таки чимало назбирав. Буде що перемальовувати. А ось я сам намалював. Галайда!
Тарасе, Тарасе.
Ой, хто це? А, це ви, діду.
Та, онучок мій єдиний.
Я, діду, скрізь вас виглядав.
А пани тут, бува, не найдуть?
Ні, я часто тут ховаюсь. Пани завтра до Вільна поїдуть, речі пакують, двадцять великих скринь.
Аж до Вільна? Ого.
Ото добра, а далеко, діду, те Вільно.
Ой, онучок, далеко, аж у Литві. Ляська сторона, то чужий край.
Не поїду я з панами, їй Богу втечу.
Та, та куди втечеш, дурнику? Кругом же ж панська сила.
В гайдамаки піду.
Е, були колись гайдамаки, а тепер немає.
Доброго дня, діду. А що, може, ви прийшли свого внука провідати?
Здоров'я, дівчата. Та, дівчата, так і прийшов, бо не знаю, коли ще побачу його.
А чого так? Чи не надумали помирати? Ага.
Е, всяке може бути. А каже Тарасик, що поїде з панами у Вільно.
А я не поїду, сказав, що втечу.
Ти кажеш, що не поїде.
Ой, Тарасе, та куди ж ти втечеш? Та ті пани всюди.
Пани кругом.
Ой, ті лихі пани людей у ярма запрягли, ще й ними поганяють.
Ой, правду кажеш.
Тарасе, Тарасе, втечеш, та нема куди втікати, дитино.
Та каже, що е, у гайдамаки піде.
У гайдамаки?
Так?
Було б добре, якби ж то були гайдамаки.
Ой, було колись на Вкраїні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати.
Панували, добували і славу, і волю. Та коли ті прокляті царі і цариці п'ють нашу кров і нашу силу.
Ой, жінки, була колись сила, були козаки, та все минулося.
Ой, була коли. Ой, було, було.
Залишилися тільки козацькі могили, порослі травою. Ох, якби ж то, жінки, можна вернути все назад, та всіх козаків підняти докупи.
Так, правду кажете, як разом дати їм, щоб аж піна летіла, ото було б добре.
Так.
Зібралися всі козаки до одної хати. Тут нам мило, тут нам любо, в журбі заспівати. Тут нам мило, тут нам любо, в журбі заспівати. Один грає на бандурі, другий на трембіті. Що діється на Вкраїні і чиї ж ми діти, що діється на Вкраїні і чиї ж ми діти? Катерино, суча доню, що ж ти наробила? Степ широкий на Вкраїні, ти занапастила, степ широкий на Вкраїні, ти занапастила.
Зібралися всі козаки до одної хати. Тут нам мило, тут нам любо, в журбі заспівати. Тут нам мило, тут нам любо, в журбі заспівати.
І оці таланти Тараса до малювання та поезії допомогли йому стати вільною людиною. Сміхнулося сонечко, бо тисяча вісімсот тридцять восьмого року зусиллями художника Сошенка та інших діячів культури було здійснено викуп Тараса Шевченка із кріпацької неволі.
Силою свого художнього генія Шевченко прославив Україну на весь світ. В своїх поезіях оспівував кріпацьку працю своїх земляків, а особливо тяжку долю жінки-матері, жінки-кріпачки, зрадливу дівочу долю. Йде шляхом молодиця, мабуть, бути спрощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі, в латаній свитиночці, на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина.
Заснув. Лихо моє, радість моя, далі помандруємо татка шукати. Іду від села до села, шукаючи шлях у Московщину. Скільки йду, не пам'ятаю. Ось тут поспи, тут так не дує.
Раз, два, раз, два, вольно!
Москалики! Їй-богу, москалики!
Розійдись!
Іване, любий мій Іване, де ж ти так барився?
Ти хто?
Я? Та твоя Катря.
Катря? Яка ще Катря?
Твоя люба Катря, не пам'ятаєш, Іване?
Катря? Невже це вона? Та не може бути.
Ну поглянь на мене, не впізнаєш? Бачиш, твій перстень. Голубе сивий, це ж я, Іване.
Невже це вона?
Звідкиля це ти тут взялася?
Тебе шукала, я стільки вистраждала. Ти поїхав, а за мене все село глузувало.
Да, накоїла ти біди. Ти ось що, повертайся додому, а я приїду. Цієї ж весни приїду. Так, так, повертайся, повертайся.
Немає куди повертатися.
Я грошей дам. Ось, будь ласка, але негайно повертайся додому.
Ба- Батько з матір'ю з хати вигнали.
Негайно.
Іване, давай будемо жити разом.
Заберіть її.
Кого? Мене? Твою Катрю? Я до тебе в садок ходила, я від тебе сина породила.
Да геть божевільна.
Мій батечку, мій братчику, хоч ти не кидай сина. Я піду принесу тобі сина. Почекай.
<laughs> Сына она мне принесет. Да на черта мне твой сын. <laughs> Собирайтесь, пошли. Раз, два. Стройся. Раз, два.
Ось воно, подивися. Нема. Утік. Батько сина оцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Батько сина покинув, покинув, і я покину. Бодай його не кидала лихая година, на світ тебе гріхом породила. Оставайся шукать батька. Прийми, Боже, мою душу, а ти вода тіло.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душу окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття. Твоя, Тарасе, звільнена земля.
Розкажи, бандуро вірна, скільки тобі літ, як в кайданах України гинув людський світ. Розкажи, як вітер полі козаків носив на волі, грай, бандуро, грай, бандуро, про наш рідний край. Розкажи, як вітер полі козаків носив на волі, грай, бандуро, грай, бандуро, про наш рідний край. Розкажи, чиї ми діти і чиї сини, Чом розтоптана, як квіти, слава давнини. Розкажи, як вітер в полі, козаків носив на волі, грай, бандуро, грай, бандуро, про наш рідний край. Розкажи, як вітер в полі, козаків носив на волі, грай, бандуро, грай, бандуро, про наш рідний край. Як у рабство віддавали, як ділили всі, як зухвало обкрадали руїни святі. Розкажи, як вітер в полі, козаків носив на волі, грай, бандуро, грай, бандуро, про наш рідний край. Розкажи, як вітер в полі, козаків носив на волі, грай, бандуро, грай, бандуро, про наш рідний край.
Давно колись була собі мати, був і батько, та не стало. Осталась вдовою та й не молодою, із волами, із возами й малою дочкою. Росла, росла дочка Мар'яна, а виросла, як панна, кароока і висока, хоч за пана гетьмана. Стала мати гадати та за пана єднати, та за пана старого, усатого, товстого.
Дочко моя Мар'яно, віддам тебе за пана, за старого, але багатого сотника Івана.
Умру серце, мамо, за сотником Іваном.
Не умреш, доню, не умреш, будеш панувати, будеш діток годувати.
Піду в найми, піду в люди, за сотником не буду. Я ще, мамо, не виросла, ще не дівувала, бо ти не пускала вранці до криниці. Ні жито жать, ні льону брать, ні на вечорниці.
Будеш, будеш, Мар'яно, за сотником Іваном будеш, бо я так сказала, щоб ти пам'ятала.
Тяжко мені, важко мені, нащо дала вроду, нащо брови змалювала, дала карі очі. Ти все дала, тільки долю, долі дать не хочеш. О, дай мене, моя мамо, та й не за старого. О, дай мене, моя мамо, та й за молодого. О, дай мене, моя мамо, та й за молодого. Нехай старий бурлакує, гроші заробляє, а молодий мене любить, долі не шукає, а молодий мене любить.
Орган і сопілка, акорд і струна, що радість і сум виливають. Ця пісня Шевченка, весела й сумна, що солодко серце стискає.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із гаю, та й попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає, з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.